Сьогодні у нас 3 березня 2015 року. Відео знімається до інспекції з благоустрою міської ради у ЖКХ стосовно цього смітника поблизу пішохідного переходу залізничних колій. Це Леваневського 11 поруч знаходиться. Вже неодноразово писав цю заяву. Казали, що це Козятинська чи Фастівська залізнична дорога, колія там повинні навести тут порядок. Ось як навели. Рік уже прийшов, порядок наведений. Причому вже як мінімум дві заяви писав про це місце. Знаходився поблизу Леваневського, вулиця 11. І ось отака чистота. Ось. І так далі. Залізничні колії. Тут пішохідний перехід людей. І підходимо до Леваневського 11. Ось аналогічна купа зі сміттям. Хто повинен прибрати, хто власник цієї території, невідомо. Тут те саме. Рік прийшов, рік без змін. Леваневського 11. Підемо ближче, щоб було видно. Ось такий у нас тут порядок. Так ми дбаємо за благоустрій міста героя, міста над річкою. Практично з тисячолітньою історією, заснована князем Ярославом Мудрим. Так ми дбаємо.